Тема сьогоднішнього заняття – весела прогулянка сенсорного розвитку. Посміхніться всім навколо, небу, сонцю, людям і собі обов'язково. День веселим буде. Малята, посміхніться один одному. День добре наступив. Так давайте всі гарненько разом привітаємось. Скажемо «Добрий день». Ой, подивіться, прилетіла наша Майя. Вона вам всім говорить «Добрий день». Майя, дітки теж тобі говорять «Добрий день». Ну що, будемо починати наше заняття. Діти, а давайте пригадаємо, хто нас вранці зустрічає, заглядає у віконечко. Так, мої хороші, сонечко. А ви хочете, щоб сонечко завітало до нас у гості? Так, давайте покличемо його. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються, тебе дожидаються. Ось і вийшло наше сонечко. Малята, подивіться на сонечко. Яке воно, веселе чи сумне? Так, мої хороші, сонечко наше сумне. А як ви вважаєте, чому воно сумне? Так, мої хороші, тому що в нього немає промінчиків. А давайте ми зараз зробимо так, щоб воно стало веселе. Ми будемо йому говорити «добрий день», і, можливо, тоді у нього з'явиться багато промінчиків. Добрий день! Добрий день! Добрий день! Дітки, подивіться на наше сонечко. У нього з'явилось багато промінчиків. Воно стало посміхнене і запрошує нас у веселу подорож до лісу. По стежці всі йдемо, йдемо, крокуємо, не відстаємо. І от прийшли ми з вами в ліс. Ану, швиденько озирнись. Дітки, подивіться, що навколо нас росте? Так, мої хороші, це ялинки. А якого кольору ялинки?
Так, вони зеленого кольору. Дітки, а якого кольору сонечко? Так, мої хороші, сонечко в нас жовтого кольору. Ану, подивіться, будь ласка, уважно. Ви бачите, під ялиночкою на пеньочку сидить сумна білочка? Бачите? А давайте ми в неї запитаємо, чому вона сумна. Білочко, чому ти така сумна? Дітки, білочка мені говорить, що коли вона йшла додому, то вона розгубила всі свої шишки. І тепер вона не може їх позбирати, тому що шишки є великі і маленькі, і вона не знає, в який кошик ложити велику шишку, а в який маленьку. Дітки, ми допоможемо нашій білочці? Так, добре. То починаємо. У великий кошик ми покладемо велику шишку, у маленький – маленьку. І так далі. Велика шишка, маленька, велика, маленька. І знову велика шишка, маленька. І в нас ще є шишка велика і маленька. Дітки, от подивіться, ми зібрали великі шишки у великий кошик, маленькі шишки у маленький кошик. Білочка дуже задоволена, що ми їй допомогли. І всім говорить вам дякую. Ну що, а ми з вами зараз трішки відпочинемо. Я пропоную вам трішки порухатися. Ось ми з Маєю хочемо, щоб ви з нами порухалися. Тож починаємо. Тут трава росте висока, тут стежинонька вузька. Вище руки, вище ноги. Непроста у нас дорога. А тепер йдемо боком і з підскоком, з підскоком. Походили на носочках, а тоді на п'яточках. Випростали добре спини і звели лопатки. Ось ми з вами трішки порухалися і продовжуємо нашу прогулянку далі. Лісом разом йдемо, дружно не відстаємо. На галявину прийшли, скільки квітів ми знайшли. Погляньте, яка гарна галявина. Що на ній росте? Так, квіти. Якого кольору квіти?
Так, є жовті, червоні, сині та білі квіти. Погляньте, які красиві метелики прилетіли до квіточок. Скільки метеликів? Так, багато. Давайте пограємося з метеликами. По стежці всі йдемо, йдемо, крокуємо, не відстаємо. І от прийшли ми в ліс, ану швиденько озирнись. Малесенькі метелики на сонечку літають і крильцями легесенькими всі весело махають. Та ось втомились любі в повітрі вже літать, бо час прийшло на квіточки скоріш усім сідать. Дітки, зараз ми з вами пограємо в гру «Посади метелика на квітку». Ось дивіться, на жовту квітку ми посадимо жовтого метелика. На червону квітку ми посадимо червоного метелика. На синю квітку ми посадимо синього метелика. На білу – білого. А подивіться, у нас є кущик травички. А давайте ми на нього посадимо зеленого метелика. Ось що у нас вийшло. Дітки, ви великі молодці. А зараз нам час повертатися вже додому. Дітки, нам з Маєю дуже сподобалося заняття, яке ми сьогодні з вами провели. Але ми хотіли б вас дещо спитатися. Куди ми сьогодні ходили? Так, мої хороші, ми ходили до лісу. Кому ми там допомагали? Так, ми допомагали білочці зібрати шишки. Яких кольорів ми бачили квіточки на галявині? Так, жовтого, червоного, синього та білого кольору. Та кущик зеленої травички. Чи не так? Так, мої хороші. А кого ми сьогодні садили на квіточки? Так, мої хороші, на квіточки ми садили сьогодні метеликів. Вони теж були кольору подібного до квіточок. Ну що, мої хороші, ми з Маєю прощаємося з вами і говоримо вам до нових зустрічей. Всього вам хорошого. До побачення!